Сьогодні у випуску: як у Стрию відзначили День захисників і захисниць України. У Моршині шукали чоловіка, який заблукав у лісі. Захист України без стереотипів. Учні і учениці навчатимуться разом. Деталі в новинах. 1 жовтня у християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці українці святкують і День захисників і захисниць України, і День козацтва. О 9 годині по всій країні відбулась масштабна хвилина мовчання у пам'ять про загиблих воїнів. Приєднались до вшанування і стрияни. Також було проведено спільну молитву за Україну та полеглих захисників. На Майдані Незалежності в Стрию відбулось вручення почесних грамот та нагород нашим захисникам.
Вітаю всіх із Днем наших захисників і захисниць і бажаю кожному з нас здоров'я і Божого благословення. Бажаю миру і швидкої перемоги.
Хай Господь і хай Пречиста Богородиця береже вас, шановні наші воїни і захисниці. Хай дарує вам повернення додому живими і неушкодженими. Хай благословляє вас і ваші родини. І хай Україна буде найсильнішою країною в Європі. Слава Україні!
Опісля на проспекті Чорновола освятили нові банери полеглим героям. Схиляємо голови перед тими, хто власною кров'ю довів високе звання захисника, і вклоняємося тим, хто в боротьбі за незалежність України віддав своє життя. Рятувальники в Моршині розшукали заблукалого чоловіка. До ДСНСників надійшло повідомлення про те, що пішов в ліс і не повернувся мешканець Моршина 1953 року народження. Заблукалим не було телефонного зв'язку. Славською гірською пошуково-рятувальною групою через 2 години пошуків чоловіка було знайдено. Він потребував медичної допомоги і був госпіталізований. В школах скасували окреме навчання дівчат і хлопців на уроках захисту країни. Відтепер на цих уроках школярів не розділятимуть за гендерною ознакою. Поділ на групи буде лише за кількістю осіб – від 8 до 15 в групі, повідомили в Міносвіти. За новою програмою старшокласники опановуватимуть базові навички для збереження життя і самозахисту. Замість стандартних 45-хвилинних уроків навчання відбуватиметься раз на місяць у навчальних осередках, які створюють в громадах.
У середу 2 жовтня у Стрию хмарно, без опадів. Вночі плюс 2, вдень 15 градусів тепла.